Засідання комісії, комісії виноситься одне питання порядку денного. Які будуть пропозиції до порядку денного?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний по одному питанню, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався. Питання про зміну права користування земельною ділянкою комунальної власності. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що у ліцеї номер два ми будемо, будуємо П Р У, і сьогодні треба змінити е, право користування земельною ділянкою. До сьогоднішнього дня земельна ділянка лежить на праві постійного користування за ліцеєм номер два. У нас заказчик будівництва сьогодні відділ освіти, тому треба цю земельну ділянку передати. Тому проект рішення, що?
Всю чи, всю чи частково? Частину чи всю? Всю.
Всю частину я далі прочитаю зараз, і тоді за питання. Значить, проект рішення буде звучати так. Припинити право постійного користування Баштанського ліцею номер два Баштанської міської ради Миколаївської області, підпорядково я не читаю, земельна ділянка загальною площею два гектара п'ятсот п'ятдесят шість сотих з кадастровим номером сорок два двісті шість сто один двадцять нуль чотири нуль тридцять два нуль п'ятнадцять для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти КВЕД нуль три нуль два і земель комунальної власності за адресою вулиці Ювілейна, сто два. Друге рішення, пункт рішення: зареєструвати припинення іншого речового права, права постійного користування земельну ділянку з кадастровим номером, яку я назвав, відповідно до чинного законодавства, зареєстровано дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року під номером сто вісімдесят шість шістдесят два дев'яносто два. Третій пункт рішення. Передати в постійне користування відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Баштанської міської ради земельну ділянку площею два гектара п'ятдесят шість сотих з кадастровим номером, я вже його називав, останні чотири цифри два нуль п'ятнадцять, для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти і земель комунальної власності за адресою вулиця Ювілейна, номер сто два. І четвертий пункт. І відділ освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Баштанської міської ради зареєструвати право користування на земельну ділянку площею два гектара п'ятдесят шість сотих з кадастровим номером е, останні цифри два нуль п'ятнадцять для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти з кведом нуль три нуль один в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, благоустрою та екології. Отаке пропонується проект рішення по даному питанню. Які будуть у кого пропозиції, зауваження, доповнення?
Питання, а, Анатолій, ну скажіть нам, хто буде фінансувати це будівництво? Яка організація взагалі?
Литва.
Хто?
Литва.
Литва.
Міжнародні
Ні, я б від того, Ну, зараз чуємо, да, що там Америка призупиняє всяке
Повністю за рахунок донорів, так? Да?
Да.
фінансування в Україні, чи не відноситься це будівництво до цих коштів і чи не буде потім у нас якихось проблем, що десь зупинимося і будемо стояти.
Да, да, давай посмотрим.
Я це прокоментую підписаний <clears throat> меморандум із Міністерства освіти і науки. Там іде п'ять проєктів, як де <clears throat> це мене таке.
Отка... Откашляйся щось.
Ні, ні, в нього просто ларингіт, він пере.
Да, то фінансування воно вже є, воно вже у нас на, на счету і вже ну, не у нас на счету, тобто у, у тої організації, яка фінансує, да, вже прийнято рішення, вже є проєкт, вже відібрана організація підрядника, яка вона вже йде.
Уже прийняли рішення, да.
Вже прийшли навіть авансові платежі. Тобто назад кошти не повернуться.
Ну, добре.
Є термін виконання, до кінця року повинні вони здати.
Тобто в повному обсязі
Е,
Да, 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 да.
фінансування виділено.
у на- у нас розработаний маршрут по вивезенню землі і все
Фінансування вони отримали.
Все, роз, все розработано.
остальне. Куди будемо возити?
Куди будемо возити?
Ну, зараз будемо рити там котлован, куди возити землю будемо?
Ну, фак, фактично, е, про, е, виїжджати вони будуть із. Е,
Ну, ззаді мимо школи.
да, ззаді мимо школи, там, де тополі були, тополі вирізали,
Схема, да?
Угу.
і туди буде здійснюватись виїзд. Е, вивозиться, планується на свалку.
На свалку?
Да, тобто воно має пересипати, ну, як, як і було до цього, як з лікарні вивозили, тобто вони пересипають.
Тобто, а сюди те, що ми балакали по греблі, не виходить чи ні? Чи?
По документам ми маємо вивозити на свалку.
На сміттєзвалище.
На утилізацію.
Да.
По факту камера знімає.
Нам не треба показувати.
Шановні колеги, якщо немає питань, інформацію приймаємо до відома і виносимо на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу проголосувати за, проти, утримався, приймається. Питання спільне засідання порядку денного вичерпані. Все. Засідання спільне закінчення комісії.
Так, переходимо.